Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку чудову, просту зимову шапочку спицями. В'яжеться вона на основі гумки один на один. Ось так вона в нас виглядає з підворотом. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для її в'язання нам знадобиться ось така товстенька ниточка. Я тут десь залишу повну характеристику, яка метровка і скільки грамів йде в моточку. Я змотала ось таким чином, тому що мені було необхідно для минулого проекту. І також мені знадобляться спиці номер десять. Так, тепер я беру одну спицю і набираю на неї сорок петель класичним способом. Відеопосилання на цей спосіб я залишу внизу в описі. Тобто набираємо сорок петель.
Головне, не затягуємо наш набірний край. Набираємо самостійно. Перший ряд ми будемо пров'язувати гумкою один на один. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, одна виворотня, одна лицева петля, одна виворотня. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Другий ряд пров'язуємо аналогічно першому. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева, одна виворотня, одна лицева, одна виворотня і так до кінця рядочка. Ми з вами пров'язали два рядочка у висоту. Тепер самостійно нам треба пров'язати аналогічною гумкою ще тридцять рядочків. Пров'язуємо самостійно. От я пров'язала у висоту нашою гумочкою загалом тридцять два рядочки. Два рядочки ми з вами пров'язали і тридцять самостійно. В висоту це у мене вийшло. Так, от початок у висоту у мене вийшло двадцять п'ять сантиметрів. Ширина гумки у нас вийшла в неврозтягнутому виді двадцять шість сантиметрів. Так, я трохи розтягну І покажу, що нашої ширини вистачить на дуже добру шапочку. Тобто ваша голова туди вміститься. Так, ширина шапочки у мене, от якщо сильно розтягувати, виходить сорок вісім сантиметрів, навіть сорок дев'ять. Тобто достатньо широка шапочка. Ось так у нас буде підворот виглядати. А зараз ми будемо вив'язувати наші убавочки. Я взяла, поділила наше полотно і встановила п'ять маркерів. Так як маркери в мене мають маленький отвір, я їх не на спицю, а на саму петлю помістила. От дивіться, у мене тут іде, в мене тут іде по вісім петель, а в кінці іде в мене шість петель, тому що я дві заклала петлі в кромочні, тобто вісім, вісім, вісім петель у нас, і отут шість. Будемо убавочки робити в ліву сторону. Знімаємо кромочну, пров'язуємо першу петлю убавочки, знімаємо першу петлю. От дивіться, я повісила на петлю, щоб було зручно видно, де у нас йдуть убавочки. Знімаємо першу петлю, наступну ми пров'язуємо лицевою, продягаємо попередню петлю. Ось ми зробили убавочку в ліву сторону, дві петлі разом лицевою. Далі ми пров'язуємо по візерунку. Лицева виворотня, лицева виворотня. Тобто у нас виходить ще шість петель пров'язуємо. Убавочка і шість петель. Знову робимо убавочку. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знімаємо першу петлю, наступну пров'язуємо лицевою, протягуємо попередню зняту петлю. Далі ми пров'язуємо шість петель по візеруночку, без змін.
Третя убавочка. Робимо аналогічно попередній і пров'язуємо далі без змін. Убавочки ми робимо через кожен один рядочок. Будемо з вами робити. Наступна четверта убавочка і по візерунку далі пров'язуємо. І остання п'ята у нас убавочка. І в кінці у нас залишається чотири петлі. По візеруночку ми пров'язуємо. Так, так, чотири петлі і кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо без змін самостійно по малюнку. Ось так виглядають у нас перший ряд убавочок. Нам треба самостійно зробити іще дві убавочки, щоб загалом у нас було три убавочки на наших петлях. Поки у нас не залишиться чотири петлі плюс одна петля убавочки. Я пров'язала три петлі убавочки. Ось дивіться, раз, раз, два і третя петля убавочки. У мене залишилося з кожної, там де убавочка і чотири петлі. Першу ми петлю просто пров'язуємо, без убавки вже. Тепер наступні ми робимо петлю убавочки і ще одну петлю убавочки. Ось таким чином. Тобто у нас виходить лицевими. Знову просто лицева і підряд дві убавочки. Знову просто лицева петля і дві петлі убавочки робимо. Знову лицева петля і дві петлі убавочки. Ось так от. І остання у нас просто лицева і одна петля убавочки, тому що у нас в кінці було одразу закладено на дві петлі менше. І остання у нас кромочна. Наступний ряд ми пров'язуємо самостійно, без змін по малюночку. Ось ми пров'язали І останній у нас рядочок, це у нас повністю рядочок з убавочками. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. І так ми підряд пров'язуємо всі петлі. Це у нас останній рядочок убавочок і взагалі останній рядочок нашої шапочки. Так, пров'язуємо по дві, і у нас останні дві петлі убавочки. Тепер пров'язуємо кромочну петлю, повертаємо полотно, і тепер нам треба ось цю кромочну, яку ми пров'язали, на неї одягнути всі петлі попередні. Притримуємо і одягаємо. Так, обережно, щоб петля не злетіла. Ось таким чином. Останню петлю одягнули. Тепер витягуємо петелечку, нам спиці вже не знадобляться. Тепер через оцю петельку продягаємо клубочок. Тепер стягуємо наші петельки ось таким чином, підтягуємо. Ось так у нас виглядають всі петельки і наш край. Так, ми зв'язали нашу шапочку. Так, у мене довгий край, то я до половинки буду знизу гумки по одному зшивати, а іншу половинку по іншому буду зшивати. Тому відрізаємо ниточку, таку десь більше, ніж на половинку нашої шапочки, а може навіть більше. Так, у мене навіть я більше відрізала ниточку, краще відрізати довшу і зайве відрізати, аніж в'язати вузлики потім. Так, у мене шапочка вийшла у висоту загалом тридцять чотири сантиметра, тридцять три з половиною — тридцять чотири сантиметра. Так, Ось так у нас шапочка. Зараз я покажу, як я буду зшивати до половинки наші. Мені треба голочка. І я буду показувати, як я зшиваю отакі шапочки. До половини я зшиваю потаємним швом, а іншу половинку по-іншому, для того, щоб у нас гумку наш підгин не так видно було потаємний шов. Дуже просто, от у нас за кромочні петлі, от в перемички поєднуємо. От тут ідуть кромочні, такі великі у нас. І от дивіться, в одну виводимо, в іншу виводимо голочку з ниткою. В наступну з лівої сторони так само. В одну кромочну ввели, в іншу вивели. Тепер з правої сторони в попередню кромочну і в наступну ввели голочку. Тепер з лівої сторони в попередню і в наступну. І ось так ми стягуємо і зшиваємо нашу шапочку трохи вище за половину. Прошиваємо по черзі з кожної сторони. Головне, не забуваємо в попередню кромочну продягати голочку нашу, з нашою ниточкою. Так. І ось таким чином ми прошиваємо. Дивіться, у нас підгин. Я прошиваю трохи вище підгину, а зараз покажу, як іншою стороною я прошиваю іншим швом. Так, я вже зшила потаємним швом, ось так він виглядає у нас ззовні. Тепер оцю частинку я зшиваю по-іншому. Дивіться, у мене знизу була ниточка, але якщо у вас немає, можна додатково взяти, просто ввожу. Чого я так роблю? Тому що у нас же ж підгин і у нас по-іншому виглядати має шов. Так, в одну кромочну ввели, тепер в наступну вивели, знову ввели з правої сторони, вивели з лівої. Ось так голкою до себе ми прошиваємо так до кінця за кожну кромочну.
Все дуже просто, нічого складного немає. Головне прошивати за кромочні петлі. Ось так от. Підтягуємо ниточку. Ось так у нас виглядає цей шов. І так продовжуємо самостійно. Ось ми ось таким чином будемо прошивати. Так, із середини ось так він виглядає у нас цей шов ідентично. Потаємний шов у нас зсередини, зараз виверну трохи шапочку, виглядає ось таким чином. Бачите, він трохи грубоватий край, і тому його краще для підгину не використовувати. Тобто прошиваємо самостійно. Ось така в нас сьогодні шапочка зв'язалась одного, майже трохи більше моточка ниточок. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, а також пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!